Берегівські депутати зібралися на ювілейну сесію, провели сорокове засідання. У залі зареєструвалися двадцять сім депутатів із тридцяти двох. До порядку денного внесли майже сотню питань, більшість яких стосувалися земельних запитів. За них проголосували пакетом. З-поміж інших затвердили порядок проведення наступних засідань, зокрема із застосуванням аудіо та відеозапису, у тому числі фіксуватимуть роботу профільних комісій. Також підтримали надання статусу героя місцевому мешканцю, який наразі боронить територіальну цілісність України у лавах Збройних сил.
З наступної сесії ми е, всі засідання будемо фіксувати і відео, і звукову дорожку, для того, щоб в майбутньому через сайт Берегівської територіальної громади кожний виборець або кожний мешканець нашої територіальної громади мав можливість переглянути, по суті, рішення по любому порядку денному. Також було прийнято рішення сьогодні на сесії, одноголосно було проголосовано надання статусу Героя громади нашому побратиму Мукачу Атила. Він мешканець Гаті, і він показав себе дуже позитивно з боку патріотизму і з боку захисту суверенітету нашої держави. Сесія відбулася конструктивно, всі питання проголосували одноголосно.
Також на сесії заслухали звіт поліцейського офіцера громади, зокрема щодо заходів, вжитих правоохоронцями, аби не допустити погіршення криміногенної ситуації. З-поміж решти робочих пунктів порядку денного також одноголосно проголосували за звернення до Кабінету міністрів України щодо затвердження і встановлення меж Берегова і громади загалом після проведення адміністративної реформи.
Після об'єднання територіальної громади виникло питання не тільки контури Берегова, а Берегівської територіальної громади з'ясувати з сусідями, і тому нам стало необхідне започаткувати цю справу більше року тому. І ми тепер ем, дійшли до наступної інстанції, де ми мали звернутися до Кабінету міністрів в зв'язку з тим, що всі зауваження і всі побажання з боку територіальної громади, що були враховані, і ми очікуємо висновки із Кабінету міністрів для подальшого затвердження через обласну раду, а потім на сесії Берегівської територіальної громади.
За словами голови фракції К М К С Кароліни Дорчі, усі підтримані на сесії питання важливі і потрібні для громади. Тому, попри велику кількість пунктів порядку денного, депутати працювали злагоджено і конструктивно.
Відбулася наша сорокова сесія. Дуже важкі питання у нас були, які ми проголосували. Ці питання дуже важливі питання для нашої О Т Г, цих питань вирішити.
Варто зауважити, що не всі земельні питання були підтримані у сесійній залі. Депутати відмовили громадській організації Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» у наданні дозволу на викуп земельної ділянки, на якій, власне, розташований спорткомплекс. Своє рішення обранці обґрунтували кримінальним провадженням, яке наразі відкрите проти товариства. Загалом берегівські депутати планують очистити владне крило міської ради від лиходіїв, які поплюжать увесь депутатський корпус. На наступні засідання обов'язково винесуть питання щодо порушень депутатської етики і дотримання чинного законодавства обранцями Берегівської міської ради.